Юрій Бойко, очільник О П З Ж, людина, яка принесла дуже зла і, е, по суті, посприяла тому, що у Путіна з'явилась впевненість, що тут його всі ждуть, що тут живуть українці і тільки мріють жити під руським міром. Е, Так от ця особа сходила до е, Служби безпеки України, нічого страшного, просто на приємну бесіду. І там під стінами С Б У видала, а хто ж насправді буцімто винуватий, хто ж найбільший ворог українців? І ні, друзі, це не Російська Федерація, яка знищила Донбас і окупувала ці території півдня, де, до речі, партія Бойка і партія регіонів, і О П З Ж брали величезні відсотки. А це, друзі, Порошенко, і, як він сказав, парамілітарні групи, які з'явилися в українських містах і борються з пам'ятниками і цькують громадян за мовною ознакою. От так, друзі, не Росія винувата, а якісь парамілітарні українські радикали.